Чи знаєте ви, які надзвичайні іторичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? вісімнадцяте серпня. вісімнадцяте серпня тисяча шістсот сорок дев'ятого року. Пил від гармат ще не встиг осісти після гучної Зборівської битви, коли за козацьким табором і польським станом почали сходитися посли. Перемога козацького війська під проводом Богдана Хмельницького була беззаперечною, та велику роль у розв'язці відіграв несподіваний фактор. Союзні татари, які, отримавши від поляків щедрий викуп, втратили бажання продовжувати війну. Тож у Зборові зустрілися два світи – Річ Посполита на чолі з королем Яном Другим Казимиром і військо Запорозьке на чолі з гетьманом Хмельницьким. Результатом стала угода, яка увійшла в історію як Зборівський договір. Вона визнавала самоврядність Гетьманщини у межах Київського, Чернігівського та Брацлавського воєводств, відновлювала православну Київську митрополію та забороняла перебування в цих землях польських військ і євреїв. Здавалося, народилася нова доба, але компроміс, укладений під тиском обставин, не влаштовував жодну зі сторін. Уже за кілька місяців договір почали порушувати і поляки, і козаки. Напруга знову росла, готуючи ґрунт для нових битв. вісімнадцяте серпня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Запоріжжя ще не окуповане, але вже на межі фронтової лінії. Німецька армія швидко просувалася на схід, і радянське командування вирішило не залишати ворогу головну перлину індустріалізації – Дніпрогес. Вночі співробітники ен ка ве ес заклали у греблю понад двадцять тонн толу. О двадцятій годині прогримів вибух. сто шістдесят п'ять метрів бетонної стіни розлетілися на уламки. Із вирваного пролому вирвалася гігантська двадцятиметрова хвиля. Вона миттєво прокотилася вниз по течії, змивши прибережні квартали Запоріжжя, плавні Хортиці, а згодом дісталися і Марганця та Нікополя. Трагедія мала жахливий масштаб. Людей про підрив не попередили ні мешканців, ні власні війська. Загинули десятки тисяч. За німецькими даними, серед їхніх солдатів було півтори тисячі загиблих. Радянські ж втрати – близько двадцяти тисяч червоноармійців і понад вісімдесят тисяч цивільних, серед яких були і біженці з інших регіонів. Іронія долі, вже наступного року восени тисяча дев'ятсот сорок другого німці відновили Дніпрогес, встановивши нове обладнання і пустили станцію в роботу, тепер вже на свої потреби. А як ви вважаєте, чи можна було уникнути цієї трагедії, зберігши життя людей та не давши ворогу захопити станцію? Друзі, на жаль, більшість з вас досі дивляться наші відео без підписки. Це потрібно терміново виправляти. Прямо зараз натисніть кнопку «Підписатись» і поставте цьому відео лайк.